Усім привіт, дівчатка! Починаю новий влог. У нас зараз вечір. Женя пішов гуляти з Сашулькою на вулицю. Ну, а я так сьогодні, знаєте, на домашньому. Вирішила сьогодні залишитись вдома, тому що дуже сильно я якось, не знаю, заморилася сьогодні цілий день, займалася хатніми справами. Приготувала і перше, і друге, і хлібчик, і прання в мене було сьогодні, і прибирання, тому я вирішила залишитись вдома. Сижу зараз, монтую відео і думаю, чого я просто так сижу. У мене була ось така маска, тканева маска шкарпетки, ефективний пілінг. От, давно хотіла використати цю маску, тому думаю, якраз буду монтувати відео і буду сидіти в шкарпетках. Ось таких, бачите, <laughs> треба посидіти десь тут скільки? Годинку десь так. Ну, якраз зроблю відео і подивлюсь потім на результат. Але я знаю, знаєте, результат не одразу буде, а буде відлущуватись шкіра протягом там скільки то, я не знаю, діб, от 3-4 доби, бачите, шкіра буде, почне природньо відлущуватись. Тому отак вирішила зробити.
У нас вже, дівчатка, ніч. Зробила я собі масочку. Мені вона сподобалась, але, як я вже вам і прочла, що будемо дивитись на результат вже через декілька днів. А зараз в нас вже ніч на дворі, мої вже сплять, а я не сплю, тому що що? Тому що клята русня не дає спати. Писали, що запустили ракети, тому сьогодні ми будемо з Сашулькою спати у коридорі. Зараз я покупалася, зроблю собі маску і піду застілати підлогу. От, ми спимо просто на підлозі, я багато ковдр отак от стелю і подушки кладу, і, коротше, ми там спимо. А потім, якщо що, коли повітряна тривога закінчується, ми під ранок, я Сашульку перекладаю і сама так само лягаю вже на кровать. Женя не переходить, тому що він на роботу ходить, каже, мені по барабану ці ракети, каже, я буду спати, <laughs> тому що мені завтра на роботу, а я не можу заснути. От, коли вони летять, коли пишуть, коротше, сьогодні знов безсонна ніч. Тому буду зараз робити маску, проведу, як то кажуть, цю ніч з користю, зроблю масочку. Ой. І, до речі, де моя кість? <laughs> Наношу пальцями, тому що не знайшла її, треба у себе там в кімнаті подивитись. От тому я наношу пальцями. Якщо вам цікаво, яка зараз година, то зараз перша година ночі. Отак. Отак. Тому нічого, треба зробити масочку, щоб знов деякі прищики не повискакували, тому що в мене тут є деякі прищички, але вже вони такі вже проходять. Я роблю цю маску, вона добряче підсушує їх. Тому я зроблю. Я останнім часом роблю її через день. Макіяжу в мене сьогодні не було. Так, тому я просто за допомогою цієї пінки вмивалась. Купляла я, до речі, її вже в другий раз. Мені вона подобається. От, а маска в мене все та же, я вже якось вам показувала, тому наношу її. Ну, вона вже майже закінчилась. Ось таким шаром. І треба витримати її скільки? 10-15 хвилин. І буду змивати і лягати разом з Сашою в коридорі. Мабуть, може, змонтую ще один влог. От. Проведу, як то кажуть, ще раз повторюсь, цей час з користю. Тим паче в мене навушники є, дуже зручно. Ось так. Все, я нанесла, тепер буду йти. Якраз вона підсохне, змию і буду лягати. Буду лягати, а ми з вами зустрінемось вже завтра.
Я ще тут, ви думаєте, я спати пішла? Ні. <laughs> Сашульку переклала, сама перейшла на кухню, тому що згадала, що треба Жені підготувати на завтра обід на роботу. От нарізала йому хлібчик, покажу хлібчик, який я приготувала. Ну як, в хлібопічці. Дуже м'якенький, і ми дуже його швидко з'їдаємо, тому що він дуже смачний виходить. От, і кожен раз, коли якщо я не сплю, оце ніч, повітряна тривога, ракети, і завжди хочеться щось з'їсти. Напишіть, хоч я не одна така. І це ти сидиш і мучаєшся, просто думаєш, щось їсти або не їсти. <laughs> І от я думаю, знаєте, нарізала тільки що хліб, Я от думаю, щось от чи Сашулькін чайок залишився просто. От я думаю, чи зробити собі бутік якийсь, чи не зробити, чи просто чайок допити холодний, <laughs> чи підігріти. Коротше, це завжди я вагаю, знаєте, кожну ніч. Ну, не кожну ніч, дякувати нашим силам ППО, нашим захисникам, але бувають такі дні, коли оцей нічний жор <laughs> просто у 2 часа ночі, коли не спиш, він стучиться, знаєте, так прям. От, ну, мабуть, не буду їсти, хоча, може, підігрію собі чайочок, та в нас є сирок такий солоденький, тому я, мабуть, його з'їм. Підігріла я чайок, все ж таки сьогодні нічна жріця, <laughs> як то кажуть. От, ось такий сирок я буду їсти, сирковий батончик, точніше. Дуже смачні, дуже вони такі ніжні. От бачите, якраз чекав один на мене сирок, от я його і з'їм. Усім привіт поближче. Зараз з Сашулькою збираємося йти на вулицю. Перш ніж будемо йти, я хочу поїсти супчик, трішки перекусити, от, щоб потім можна було подовше погуляти на вулиці. Та й, в принципі, вже обід. Ми доволі пізно сьогодні поснідали, тому і пізно будемо обідати. Майже 3-я година дня. Та й тривога сьогодні цілий день.
Кожні півгодини десь, мабуть, вмикають. Коротше, ще хочу вам сказати, що сьогодні ніч була, дякувати силам ППО, тиха, збили всі 35 ракет, але є дуже гірка новина, яку вже всі знають, що кляті кацапи підірвали Каховську ГЕС. У мене просто, знаєте, від цих новин вже отак голова кипить. Да, доць? Зараз будемо їсти.
Мама, чому ти одягаєшся?
Що?
Мама, ну кажи, чому ти одягаєшся, мама?
Будемо на вулицю зараз йти. Іди вимикай світло і мий ручки.
Ручки.
Так, вимикай там світло і йди мий ручки.
Ну там ручки.
Ой, це можна тільки уявити, який жах буде після цього терору. Просто я не уявляю. Але треба триматися, дуже шкода людей, тварин. Це просто жахіття, і кінця і краю нема цьому ж жахіттю цієї війни. Ну нічого, ми справимось, все буде добре. Вийшли ми нарешті на вулицю, тому що вже встигла ще раз включитись повітряна тривога, але все одно дочекались, поки її вимкнули, і вийшли. Ми біля будинку граємо. Далеко не будемо відходити. Скоро вже Женя приїде, да, доць?
Да.
Тато зараз прийде.
Да, прямо не.
Діток щось мало, наша подружка захворіла, температура в неї, тому ми самі гуляємо, так, Киць?
Ну, у мене є дві подушки.
Дві є подружки, да, інша теж, начебто теж захворіла.
Ну, у мене і
Ну, діток мало.
не поїла.
Не захворіла, ні?
Ні.
Понятно. Короче, граємось. Так, ми вже вдома. Заходили ще в магазин, трішки скупились. Взяли яйця. Ось такі. Так, взяли сметану. Взяла дві, тому що хочу одну залишити, щоб так просто їсти, а одна нам піде на тортик. Хочу зробити торт бите скло. Взяла ще ось желе. Будемо з Сашулькою робити. Ось таке желе. Ой-ой-ой, підняла, сир в мене впав. Взяла ще ось такий сир.
Він зараз теж дуже гарна ціна, тому взяла багато таких пачок. А потім взяла ось таку приправу до рибки, не знаю, чогось захотілося. Думаю, може, на днях куплю рибу та посмажу рибку. Так, желе я вам показала. Будемо з вами робити тортик. Що воно в мене падає тут? Так, потім взяла ось такі вафлі, вершкове масло. Взяла моркву. Морква в нас по 57 гривень 90 копійок. Взяла моркву і цибульку. Взяла, набрала різну, тут і велику, і маленьку на салати. А цибуля в нас 62 гривни 90 копійок. Все. Зараз буду розбирати і що? І будемо чимось займатися. Тут ще був сік, такий невеликий, Сашулька випила. І ось за це ми заплатили 574 гривни 49 копійок. Так сталося, що продовжую знімати через день, тому що вчора працювала. Ну, а зараз ми з Сашулькою йдемо на ринок, да? Треба курочку купити. Чесно кажучи, навіть і настрою немає чого знімати, тому що ось такими новинами таке собі, знаєте. Прийшли з Сашулькою в Єву, я їй обіцяла купити новий набір з прикрасами. Покажи, що ми вибрали. Ось такі з кавунчиками. Прикольні. А ще хочу я і обруч взяти, але тут я дивлюсь, щось тут клей якийсь незрозумілий. І тут, де не знайду такий самий, і так само там от клей. Ось ще прикольний, і тут так само клей. Щось незрозуміло. Ось, чи хтось відірвав щось, чи що. Незрозуміло. Щось незрозуміло. Треба щось шукати. Ой. Ух ти, ось цей прикольний. Треба зараз щось подивитись. Знайти нормальний. Повертаємось вже додому, скупились, багато чого купили. Зараз прийдемо додому, покажу. На вулиці дуже спекотно. Да? А ми ходимо, роздивляємось жуків. <laughs> Жуків.
Сашульки, все цікаво. Так, ми вже прийшли. Давайте вам покажу, що ми сьогодні купили. Купили картоплю молоду по 65 гривень. Начебто вона так непогано чиститься. Я хочу, знаєте, сіллю перетрусити її трішки. От. Потім взяли полуничку. Полуничка сьогоднішня по 90, вчорашня по 80. Взяли по 90, тому що вчорашня вона вже була такими, знаєте, п'ятнами покрилася, тому сказали, що вона солодка. Ну, сподіваюся, що солодка, не знаю, ще не куштувала. От, але дуже ароматна. Капусту взяли на борщ, бурячок молодий. От буряк не знаю, скільки коштує, чогось я не запитала, і ціни я не бачила, просто взяла і все. А капуста по 60 гривень. Взяли стегно, хочу я, куряче стегно, хочу я протушкувати сьогодні до молодої картопельки. От, із продуктів це все на сьогодні. Заходили ще, взяли фарбу мені. Хочу пофарбувати волосся, тому що вже давно хожу не фарбована. Треба пофарбувати, взяла Матрікс на цей раз. Так, в Аврору заходили, взяла Сашульки ось такий набір для ліпки. 100 гривень коштує такий набір. Потім в Аврорі ми ще взяли стрічки, побачили ось такі дуже гарні кольори, поєднання кольорів. Бачите, вони навіть в наборі продаються. Взяла стрічки для роботи. Я ж вам ще не розповідала, що моя машинка зараз у ремонті. Я зараз з ефіром не займаюся, тому що чекаю. От, вчора то я працювала, до мене дівчинка приходила, я фарбувала дівчинку. От, тому я працювала не по зефіру. Так, трішки змінила напрямок своєї праці на даний момент, поки немає в мене машинки. Так, поїхали далі. Що ми купили ще в Аврорі? От ще взяла ось такий кисневий відбілювач. Коштував 1 кілограм 149 гривень. Взяла, хочу спробувати. Для чого я його взяла? Хочу, знаєте, як я бачила, чистять кастрюлі там, ложки для, в принципі, речей. Коротше, не знаю, будемо з вами випробувати. Потім поділюсь своїм враженням від цього відбілювача. Так, в Єві ми взяли ось те, що я вам показувала. Ось такий обруч ще обрали Сашульки, прикольно. Жені шампунь та ось таку Сашульки зубну пасту.
Все, що ми з Сашулькою купили. Зараз будемо розбирати і буду готувати їсти. Женя повернувся вже додому, заходив в АТБ, купив цукерки і купив мені ромашки.
Привіт.
Гляньте, яка краса. Клас! Дуже люблю такі, знаєте, квіти, які по сезону. Класні. Зараз поставлю замість своїх ось цих квітів.
Штучних.
Да, живі будуть в мене. Да, і будемо їсти,
Ми ж будемо танцювати, коли...
танцювати. <laughs> Сашулька каже, давайте будемо святкувати.
Танцювати. Ага.
А я вже приготувала їсти, приготувала салатик, тільки треба смастити майонезом, а Сашульки сметанкою. А от, треба буде окремо перекласти. Зробила картопельку, додала вершкове масло, кріп і м'ясо вирішила швидесенько посмажити. Тут я вже його трішечки куштувала, вже хочеться їсти, тому тут трішки піднагризла. От, а це в мене готується курка, бульйон, це буде на борщ. Буду трішки після того, як поїмо, буду я готувати цей. Ой, щось голова не варе, борщ будемо готувати. А що хочу ще додати, що полуниця така, знаєте, не дуже смачна. Щось десь попадається, коли солодка, коли не дуже така. Ну, хай буде. Будемо знати тепер, яку купувати. Що, давайте трішечки відволічемось від новини, приготуємо з вами желейний торт.
Да.
Ми напередодні зробили 3 порції різного желе, воно в холодильнику. От, а для сметани треба приготувати, розвести окремо желатин. Тут в мене мрія желатин 25 грам. Зараз ми його розведемо.
Можно я розведу?
На, всипай сюди.
Ура!
На 150 мл води. Всипай, насипай, Саш, все насипай окремо. Отак, обережно тільки. Чш-чш. Заливай тепер водичкою. Все, наливай, наливай повністю.
Наливаю потихоньку.
Давай. І треба розмішай.
А теперь мешать буду. Може, лапки.
Угу. Ну, це ж желатин. Треба його трішки, щоб він розбух, а потім ми його будемо на водяній бані розтопимо.
Може, я роблю.
Перемішай так обережненько.
А так їх.
Угу.
Тут я вже підготувала 500 грам сметани, 20%, 150 грам цукру і пакетик ванільного цукру.
Да. Да.
Тепер треба це все змішати, да, да?
Да. І змішати. А може я змішаю?
Так. Конечно, можна. Давай. Вот так залазь.
Я нажу кабачки.
Тихонечко.
For old time's sake. As time goes by. Been a long time. Some of the old songs, Sam. For old time's sake.
Розтопила я желатин. Зараз буду сюди додавати декілька столових ложок сметани. Так, раз. Добавили.
Може я змішаю?
Подожди, перемішали. Отак обережненько.
Я перемішаю.
Сашульчика, ні-ні-ні. Отут ти щас отам будеш мішати. Так, хорошенечко перемішали. А тепер будемо вливати, розмішувати. Мішай, доць. Мішай, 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 мішай.
Мішаю.
Добре мішай.
Мішаю.
Ось так. Відправляємо в холодильник. Можна на ніч залишити. І завтра вже будемо куштувати наш тортик, да?
Да.
Каже, всі готуйте, всім вам смачного!
Usually it's something that moves.